Луганськ. Хтось скаже нині окупована територія, хтось скаже найсхідніший куточок України, а я відповім дитинство. Дитинство, яке ти точно запам'ятаєш, що воно назавжди з тобою. Перші поразки, перші перемоги, перші подряпини на колінках. Саме такою я пам'ятаю себе в Луганську. Але як дев'ятирічна дитина сприймає війну? Та ніяк насправді. Для мене це був квест, подорож, бо мої батьки так і сказали мені: ти добре навчалася весь рік, тому ми їдемо на канікули трохи раніше. Як зараз пам'ятаю, 8 травня, і ми вирушаємо в дорогу. На шляху люди з автоматами, у нас перевіряють машину, і мені стало лячно. Напевно, тоді моє дитинство закінчилось. Як зараз пам'ятаю, їдучи в машині, я востаннє дивилася на луганське небо. Запах міста, який я ніколи не забуду, але казка закінчується. І ось тобі 9, і твої батьки будять тебе у черговому готелі, поки нам ніяк не можуть здати квартиру в Києві. Ну, бо ми ж з Луганська, бо ми сепаратисти.
Як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
І от мені 20, наче і живу в столиці, навчаюсь в найкращому університеті країни і постійно, постійно, постійно вдосконалюю себе. Та саме розуміння того, що я, можливо, ніколи не опинюсь вдома, мене просто вбиває зсередини. Як це в один момент втратити все і почати жити заново? Мені складно робити вибір у житті, складно робити рішучі кроки уперед, тому що у мені всередині завжди буде страх втратити все в один момент. Але я люблю твої фонтани, люблю дітей, бігаючи босими ногами по калюжах, люблю свою школу, свою першу вчительку, люблю свою няню, люблю кінотеатр «Україна» і люблю найсмачніші млинці. Я люблю тебе, Луганськ, і обіцяю, дуже скоро ми побачимось.